Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією з найсильніших молитов оберегів, яка здавна вважається духовним щитом від усякого зла, від страху, темряви й небезпеки. Це псалом живий у допомозі Вишнього. Його називають молитвою непереможності, адже його слова мають дивовижну силу світла, що зупиняє темряву і відновлює віру навіть тоді, коли здається, що все втрачено. З покоління в покоління цей псалом передавався як таємний духовний захист. Його читали під час війн, лихоліть, епідемій, коли люди шукали опори в силі небес. У народі вірили, що слова цього псалма створюють навколо людини невидимий купол світла, який не пропускає зло. Його промовляли перед далекими подорожами, перед боєм, у хвилини страху і навіть просто, щоб очистити простір від усього негативного. Його сила у символах. Кожен рядок – це код світла, який відкриває серце Божественному. Коли ми говоримо, хто живе під охороною Всевишнього, ми ніби заявляємо Всесвіту: я під захистом світла, і темрява не має влади наді мною. Це не просто слова, це стан довіри, спокою, впевненості, що ти не один. Далі псалом промовляє: «Не побоїшся страху вночі». Це символ перемоги над внутрішньою темрявою, над страхом, сумнівом, розпачем. Справжній захист починається саме там, у серці, де зникає страх і з'являється віра. Особливо потужним цей псалом був у воєнні часи. Його носили при собі солдати як найсильніший оберіг, клали під подушку, тримали в кишені, носили біля серця. І навіть сьогодні, коли на нашій землі знову лунають сирени, слова цього псалма звучать у бліндажах, у домівках і в лікарнях. Їх читають матері за своїх дітей, дружини за чоловіків, і кожен, хто промовляє їх із вірою, відчуває невидиму присутність небесного захисту. Але пам'ятайте, сила цієї молитви не в магії, не в механічному повторенні. Вона в тому, як відкривається серце під час читання. Коли ми читаємо її з глибокою вірою, ми піднімаємося над страхом, і світло стає нашим союзником. Це і є справжня дія псалма, внутрішнє пробудження, що творить захист і спокій навколо нас.
Ті, хто хоче відчути його повну силу, можуть читати цей чудодійний псалом тричі на день для постійного захисту, сім разів поспіль у хвилини небезпеки або протягом сорока днів для очищення й духовного оновлення. Кажуть, що після кількох днів читання у домі стає спокійніше, думки світлішають, а в душі з'являється відчуття, що вас справді оберігають вищі сили. Це молитва, що перетворює страх на віру, темряву на світло. Її можна назвати найсильнішим духовним щитом, який завжди поруч. А зараз я запрошую вас почути слова цієї священної молитви. Вимовляйте їх подумки або вголос, відчуваючи, як кожне слово наповнює вас світлом, миром і довірою до Божого захисту. Нехай ця молитва стане вашою опорою і джерелом сили у будь-який час. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Амінь. Дорогі друзі, це одна з найсильніших молитов захистів, духовний щит, який завжди поруч із тими, хто вірить. Читайте її щоранку, перед сном або в хвилини тривоги і відчуєте, як навколо вас розкривається невидимий простір світла й спокою. Якщо це відео відгукнулося у вашому серці, поставте вподобайку, підпишіться на канал Енергія Світла і поділіться ним з тими, кого хочете захистити світлом і молитвою.
А в коментарях напишіть, чи відчували ви силу цього псалма у своєму житті і коли саме він вам допоміг. До нових зустрічей! Нехай світло, мир і божественний захист завжди будуть із вами.